Саме цей
Заохоченням ходити до храму. Коли подивлюся на вашу нечисленність і бачу, що наше стадо зменшується з кожним зібранням, то і сумую, і радію. Радію за вас, котрі тут зараз, уболіваю за тих, котрих тут немає. Ви гідні похвали за те, що не стали безпечнішими і від нечисленності. Вони заслуговують осудження за те, що не пробуджують у собі старання і вашого запалу. Тому і називаю вас щасливими і блаженними за те, що вам зовсім не зашкодила безпечність тих, а тих визнаю жалюгідними і оплакую тому, що їм не принесла жодної користі ваша старанність. Чи не чули вони, що говорить пророк? Волію стояти на порозі дому Бога мого, ніж у наметах беззаконня жити. Псалом вісімдесят чотири, одинадцять. Не сказав, хочу жити в домі Бога мого, ні проживати, ні увійти, але волію стояти на порозі. Я радий, говорить, бути і серед останніх, задоволений буду і тим, якщо удостоюсь увійти на поріг. Вважатиму за великий дар, якщо мене поставлять між останніми в домі Бога мого. Спільного всіх Господа любов засвоює собі така вже любов в домі Бога мого. Той, хто любить, бажає бачити не лише того, кого любить, і не тільки дім його, але і поріг дому, і не лише поріг дому, але й саму вулицю і провулок. І якщо побачить хоч одяг чи взуття друга, вважає, що перед ним сам друг його. Такими були пророки, оскільки вони не бачили безтілесного Бога, то дивилися на храм і в ньому уявляли собі присутнім самого Бога. Волію стояти на порозі дому Бога мого, ніж у наметах беззаконня жити. Будь-яке місце, будь-який дім, чи то суд, чи парламент, чи приватний дім, в порівнянні з Домом Божим є оселею грішників.
Бо хоча і там бувають молитви та моління, та неминуче бувають також чвари і сварки, і лайки, і розмови про житейські справи. А цей дім Божий чистий від усього цього. Ось чому ті місця оселі грішників, а це дім Божий. І як пристань, захищена від вітрів та хвиль, дає повну безпеку суднам, котрі в неї заходять, так і дім Божий, ніби викидаючи тих, хто входить у нього з бурі світських справ, дозволяє їм стояти спокійно та безпечно і слухати Слово Боже. Це місце є школою доброчесності, училищем люб... любомудрости. Прийди не тільки під час зібрання, коли буває читання Писання, навчання і собор чесних отців. Ні, будь-який інший час прийди лише на поріг і відразу відкладеш житейські клопоти. Увійди на поріг, і ніби вітерець який-небудь духовний повіє на твою душу. Ця тиша вселяє страх і навчає мудрости, збуджує розум і не дає пам'ятати про сьогодення, переносить тебе з землі на небо. Якщо ж так корисно бути тут і без зібрання, то яку користь мають тут присутні, і якої втрати зазнають відсутні тоді, коли пророки виголошують, апостоли благовіщають, коли Христос стоїть посередині, коли Отець схвалює те, що відбувається тут, коли Дух Святий сповіщає свою радість. Хотів би я знати, де тепер ті, котрі ухилилися від зібрання, що затримало їх і відвернуло від цієї священної трапези, про що їхня бесіда. Втім, я добре знаю, це вони або розмовляють про речі непристойні або смішні, або поринули в житейські турботи, а заняття тим та іншим непростимо і заслуговує найсуворішого покарання. Про перших не треба говорити і доводити, але що і ті, котрі посилаються перед нами на домашні справи і кажуть, нібито неминуча потреба по цих справах затримує їх, що і ці люди не можуть отримати прощення, тому що призиваються сюди тільки раз на тиждень, але й в цей час не хочуть віддати перевагу духовного замість земного. Це зрозуміло з Євангелія. Запрошені на духовне шлюбне торжество виправдовувалися ось як. Перший купив робочих волів, другий купив землю, третій одружився. Проте вони покарані. Луки чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять чотири. Справи необхідні, але й вони не виправдовують, коли кличе Бог, тому що все потрібне нам нижче Бога. Спочатку вшануй Бога, а потім вже піклуйся про інше. Який слуга скаже мені, піклуватиметься про свій дім раніше, ніж виконає справи пана? Тож не дивно, що там, де панування одна назва, виявляти таку шану і покору, а до істинного владики не тільки нашого, але й вишніх сил не мати такої поваги, яку виявляємо подібним нам рабам. О, якщо б ми могли увійти в совість тих, хто не прийшов до церкви, тоді, звісно, побачили б, скільки у них ран, скільки терня в душі, як земля не оброблена руками землероба, дичавіє і заростає буряном, так і душа, котра не користає духовними настановами, вирощує терня і вовчі пристрасті. Бо якщо і ми щоденно, слухаючи пророків і апостолів, ледве стримуємо свій гнів, ледве переборкуємо лють, ледве вгамовуємо похідь, ледве виганяємо з серця отруту заздрощі і постійно наспівуючи своїм пристрастям вірші з Божественного Писання, ледве усмиряємо цих звірів, то вони, котрі ніколи не користуються цим лікуванням і не слухають божественної мудрості, яку вони, скажіть мені, можуть мати надію на спасіння. Хотілося мені, якби міг показати вашим очам їхню душу, ви б побачили, яка вона нечиста, розладнана, принижена і безнадійна. Як тіла, котрі не користуються банею, покриваються пилом та брудом, так і душа, котра не користає духовним повчанням, покривається великою нечистотою гріхів.
Церква є духовною банею, яка теплотою Духа Святого очищує всяку нечистоту душі. І не тільки вогонь Духа очищує нечистоту, але й сам колір змінює. Коли б, говорить Господь, гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білими, як сніг. Ісаї один вісімнадцять. Нехай гріховна нечистота так міцно вп'ється в сутність душі, що отримає вже незмінний колір, і тоді я зможу привести її в протилежний стан, тому що досить лише мого поруху, і всі гріхи знищаться.
Щоб краще зрозуміти, для чого ходимо до храму, попробуємо зрозуміти це на прикладі празнику введення в храм Пресвятої Богородиці.
Саме цей празник навчає нас любові до Божого дому церкви. Маленькою трирічною дівчинкою святу Марію привели до Єрусалимського храму на служіння Богу. Чому для виховання майбутньої матері Спасителя потрібен був саме храм? Бог всесущий, але Він не є лише невидимою всемогутньою енергією, як вважають деякі філософи. Він є особистістю, а тому всім, хто його любить і намагається виконувати заповіді, призначає місце зустрічі з собою саме у храмі. Бо каже: прийдіть до мене втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Ревнителі віри з радістю йдуть на це святе побачення і самі уподібнюються до Бога. Натомість ті, хто постійно порушують заповіді і чинять перелюби, віддаючи душевні та тілесні сили на служіння своїм пристрастям, уникають дороги до храму, догоджаючи натовпу. Люди відходять від церкви, впадають у єресі або чинять розколи саме через власні укорінені пристрасті. Звісно, воювати зі системою чи іншими людьми набагато легше, ніж із самим собою. Дехто каже, що в нього Бог у душі, але так мають право стверджувати лише святі люди, які багаторічною працею над своїм внутрішнім світом повністю очистили власну душу і тіло від гріховних пристрастей. Навіть ті, хто мають гарні світські манери, намагаються жити по правді і згідно з совістю, якщо не ходять до церкви, не викорінюють із свого серця всяке зло за допомогою посту і молитви. Даремно сподіваються, що в їхній душі живе Бог.
Якщо ці люди дивляться, придивляться на себе уважніше, то побачать, що в їхніх душах не Бог, а там повно всякого непотребу. Зазвичай вони живуть за принципом «моя хата з краю», тобто рівнюють у правах і добро, і зло, або безвідносно до моральних принципів керуються лише власною вигодою. Основна чеснота, яку здобула Свята Діва Марія, перебуваючи у храмі Божому, це смирення. Саме завдяки йому вона стала матір'ю Христа Спасителя. Як правило, у світі цю чесноту мало хто прагне здобути. Навпаки, у всіх сферах суспільного і особистого життя більше цінується гордість, але людина, яка пишається чимось, втрачає найголовніше – силу благодаті Святого Духа. Лише за допомогою благодаті ми єднаємося з Богом і отримуємо можливість любити не лише тих, хто нас любить, але навіть і ворогів своїх. Перед нами, коли ми робимо добрі справи, є два варіанти поведінки – або пишатися, або смирятися, вважаючи, що ми нічого особливого не зробили. Більшість із нас обирає перший варіант. Щоби діяти по-іншому, тут, дорогі мої, потрібна віра. Якщо вона слабка, то смирятися перед іншими надзвичайно важко або й зовсім неможливо. Саме для зміцнення віри потрібно ходити до храму Божого, молитися, приступати до сповіді і причастя. Щойно людина, виправдовуючи себе зайнятістю або хворобами, перестає це робити, тоді в неї зовсім зникає віра, а відповідно і здатність терпіти та смирятися перед іншими. Ось основна причина сімейних негараздів, непослуху дітей, краху сімейного життя. У цьому також криється джерело і суспільних негараздів, насилля, корупція, обман і тому подібне. Існує ще один вкрай важливий привід ходити до церкви – це взаємодопомога. Саме тут, у храмі Божому, ми вчимося співрадіти та співстраждати оточуючим, молитися за них. Одній людині, хоч якою би вона не була сильною, впоратися зі своїми поганими звичками надзвичайно важко. Як стверджує святитель Амвросій Медіоланський, гріхи людині прощаються завдяки молитві всієї церкви. Та й народне прислів'я каже: один в полі не воїн.
Отже, пам'ятаймо дорогу до храму Божого щонеділі та у святкові дні, бо лиш тут ми можемо стати справжніми людьми, втілюючи задум Бога. Будьмо справжніми, а не формальними християнами і членами Христової Церкви, бо без неї нема у світі спасіння.
Хочеться, щоб наші парафіяни задумалися над таким питанням: чому я йду до церкви? І в своїй душі дали відповідь на це питання. Чому нам взагалі потрібно туди ходити? Бо так роблять інші люди, бо так мені наказували батьки чи оточення, бо так прийнято. Чи для того, щоб показати свою побожність перед іншими. Ми відчуваємо внутрішній потяг бути в церкві, чи це радше якийсь примус. Я б особисто не рекомендував відвідувати храм, якщо у вас немає чіткого розуміння та внутрішнього бажання. Не раджу я йти туди з вище наведених причин, бо така служба для вас буде за суттю просто марно опущеним часом. Ви прийшли, постояли і пішли. Для галочки, можна сказати. Літургія нам дана, дорогі мої, на спасіння душі, а не як обтяжуючий обов'язок. Поки ви не сприймаєте це належно, вам краще залишитися в цей час вдома і пороздумувати. Слід добре усвідомлювати, що до церкви ми йдемо, щоб отримати поживу для нашої душі, наблизитися у молитві до Бога, отримати благословення, причаститися. Кожен свідомий християнин повинен досліджувати Біблію і практикувати духовне життя не лише раз на тиждень протягом години в церкві. Тому я за розуміюче ставлення до літургії. Повсякчасно слід осмислювати слова, які щонеділі звучать у церкві, а не сприймати як монотонний спів. А іноді наша присутність на службі стає дійсно вартісною, а не відбутою. У Біблії зустрічаємо слова про фарисеїв лицемірів, які не мали істинної віри. Чи не уподібнюємося ми до них часто у своєму духовному житті? Часто поняття побожності для окремих людей обмежується лише до відвідування церкви. І це дуже прикро. Є ще й категорія людей, які уникають церков. Я не ходжу до церкви, але я вірю в душі. Звучить Як я не ходжу на кухню, я їм в душі. Під великим знаком питання, чи розцінювати це як справжню віру, чи як відмовку. Церква дає поживу душі і скеровує як компас наше духовне життя. Напрошується питання. Люди, які вірують душі, себе причащають душі також? У наш час не можна вразити ходінням до церкви. В цьому немає нічого вражаючого. Але можна подавати приклад іншим у вірі своїм глибоким духовним життям, яке сягає ширше меж на літургії. Ще один важливий момент, на який би я хотів звернути увагу – поведінку у храмі. І так ви переступили поріг церкви. Припустимо, у вас є мотиви, намірення до молитви, щире серце, яким хочете прийняти Господа. Ви, напевно, і подбали про свій зовнішній вигляд, адже якщо ви жінка, то одяг не повинен бути таким викличним, щоб зараз усі звертали увагу. Церква не подіум мови, не обов'язково годинами виряджатися та робити з себе лялечку. Тут не це головне. Коли ви присутні на літургії, Господу не буде важливо ціна ваших сережок та дизайн і шик вашого плаття. А чим наповнене ваше серце, з чим душі ви до нього йдете? Ви можете хизуватися цим перед іншими, але обов'язково це робити, чи обов'язково це робити в церкві, куди люди зовсім йдуть з іншою метою. Що ви повинні розуміти, що крім вас є чимало інших людей, які також прийшли на службу, які можливо почути щось для себе, яким би не був дорогим ваш телефон, чи, можливо, терміновими дзвінки. Постарайтеся, щоб інші парафіяни цього не помічали. Дуже неприємно відволікатися на рингтон чийогось невимкненого телефона, чи на те, хтось голос церкви обговорює свої справи по мобільнику, або пропихається, щоб піти поговорити. Потрібно мати взаємоповагу у храмі один до одного, а найперше до святині, в яку зайшли. Чи настільки термінові можуть бути дзвінки у неділю на літургії, що вони не можуть зачекати до кінця служби Божої? Думаю, що ні. Тому наполегливо рекомендую залишити вимкненими або звук обезвучені ваші телефонні пристрої. І вам спокійніше молитись, і іншим це не буде створювати незручностей.
Я не просто так наголошував спочатку на розуміючому ставленні до літургії. Це передбачає також зосереджене вдумування людини на частинах і молитвах впродовж служби. Якщо ви в церкву прийшли зустрітися та побачити давніх знайомих, обговорити останні новини і різні історії, для цього є можливість і місце за церковними дверима. Перешіптування, плітки під час богослуження не йдуть на користь вам самим, адже цим ви показуєте своє лицемірство та зневагу до храму і Бога. А вже в юному віці дитину треба навчити базового осмислення. Чому ви ходите до церкви? Тому що, що означає треба, то щодо дітей. Якщо дитина вередує, та не тормошіть її, не заспокоїть, спокійно візьміть, вийдіть на вулицю. Ще один момент. Якщо ви спізнилися, зробіть так, щоб ніхто цього не помітив. Те, що ви знаходитеся у перших рядах церковних, не означає вашу святість чи престиж. Незалежно від місця знаходження у церкві, ваша молитва чи лицемірство будуть однаково помічені Господом. Ви можете думати про все, що завгодно на службі, але за свої думки, наміри, помисли будете персонально відповідати перед Ним. Тому, дорогі мої, хочеться, щоб кожен з нас, незалежно від частоти відвідування храму, давав собі особистий відлік за свої наміри, усвідомлення своєї віри, за поведінку, яку демонструємо не тільки, не стільки перед людьми, скільки перед Богом. Пам'ятаємо, що під час літургії стоїмо не перед обличчям священника чи присутніх людей, а перед обличчям Божим. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар, я уділяю благословення, пишіть імена. Про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!